Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог та я із України. Продовжую цикл відео, в яких звертаюсь до батьків наших першачків, які пішли на дистанційне навчання. Доволі багато шкіл саме так працюють, бо в нас триває війна. Перше відео дивіться, будь ласка, буде посилання. Хочу сьогодні поговорити ще про один такий важливий аспект. Коли дитина приходить до закладу, до школи, їй дуже, дуже помагає, допомагає все, ще, що знаходиться у закладі. Це нове приміщення, це нові люди, це нові якісь правила, які потрібно опанувати. З одного боку, це стрес, але це корисний стрес, тому що дитина напрацьовує нову соціальну роль, новий соціальний статус. Вона виходить з-під домашнього такого, ну, з-під домашньої атмосфери, там вона дитинка, там вона мала дитинка, да, там мама, тата, бабуся, а тут же щось інше. Це дуже корисна ситуація, але в нас її немає, ну, справляємось з тим, що є. Ми з вами можемо допомогти дитині і опанувати ще й соціальну нову роль. Ну, як зможемо, я вам підкажу зараз, що допоможе. Перше таке – це ваш ранковий ритуал. Ви прокидаєтесь, ви вмиваєтесь, ви снідаєте, у вас сніданок. Потім ви йдете у особливе місце, яке буде закріплене за дитиною, у неї повинно бути місце для навчання. Ну, по-перше, це для спокою, для того, щоб дитину ніщо не турбувало, а по-друге, це те саме приміщення, яке буде асоціюватися з новим статусом, з новою роллю. Так вона зможе якось трішечки перемикатися внутрішньо. І ще така маленька підказка – одяг. Одягайте дитину, це от таке гладеньке, чистеньке, ось це, будь ласка, це для навчання, щоб тобі все-все допомагало. Ну, як надягти маску, як надягти якусь роль у гарному такому, да, сенсі, це дійсно допомагає, щоб дитина так приміряла на себе нову роль учня. Будь ласка, робіть це. І ще одне, це заохочення.
Коли у вас все вже пройшло, онлайн заняття закінчилося, обов'язково поговоріть про це. Скажіть, що у дитини вдалося, чим він вже схожий на учня, що вже в ньому таке з'явилося доросле, що він опанував. Ось така рефлексія, це називається на психологічному, психологічною мовою. Зробіть її для того, щоб закріплювалися ось всі, усі ці да, віртуальні е, речі, які відбуваються з дитиною, бо ось фізичної присутності немає, не змінюється не запах, не атмосфера. Ну, це, це закінчиться, буде ще новий досвід, але ось тут потрібно дитині допомогти цей досвід в себе так впустити. Ну, на сьогодні все. Будь ласка, слідкуйте за моїми відео, буду підтримувати вас і надалі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки, нехай і інші теж дивляться те, що ми, про що ми з вами розмовляємо. Ну що ж, усе опануємо та переможемо. Все буде.